Сьогодні я покажу вам свою садову косметичку, а саме ручний інструмент, яким я постійно користуюсь. Це мої незмінні помічники. Детальний огляд всього цього інструменту я вже опублікувала на своєму YouTube каналі, посилання в шапці профілю. А зараз покажу вам, як я чищу і наточую інструмент.
Це мої улюблені ножиці для топіарної стрижки і секатор Тобішо. Мені знадобиться блок для чищення Наніва, водний камінь для заточки, олія камелії і диспенсер. Це водний камінь, його обов'язково слід замочити у воді перед роботою. Беру блок для чищення і ретельно відчищаю застарілий бруд та іржу. Ось так виглядають ножиці після чищення і секатор. Беру водний камінь і пласкою стороною наточую лезо ножиць в одному напрямку від основи до краю ріжучої частини. І так само друге лезо обережно, щоб не порізатись. Будь-який інструмент можна завжди розкрутити, з цим справиться навіть жінка. Я не буду зараз розкручувати, бо у мене секатор гострий. Саме лезо секатора я завжди чищу пласкою стороною каменя, а кромку на контур лезі відновлюю заокругленою стороною каменя. Якщо правильно доглядати за інструментом, то він слугуватиме десятиліттями. Обов'язково змащую олією камелії інструмент після кожного використання, аби не утворювалась іржа. Для зручності і економії олії користуюсь диспенсером. Готово!